А зараз ми вам даруємо хвилинку гумору. Як ви себе почуваєте після наради?
Все буде добре для кожного з нас.
Як ви викликаєте дітей до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Як ви почуваєте себе на посаді директора?
У мене слов нема, ну просто немає слов.
Дозволяєте ви учням двічі перездавати вірші?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Які ваші думки щодо підвищення заробітної плати?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Які оцінки ви найчастіше ставите своїм учням?
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3.
Як ви збираєтесь до школи?
Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Про що ви думаєте, коли директор викликає вас до кабінету?
Відпусти, я благаю, відпусти.
Що ви робите, коли не встигаєте підготуватись до уроку?
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Яку найчастішу фразу ви говорите учням 11 класу?
Завтра ЗНО, завтра ЗНО, з з з з з завтра ЗНО.
Як ви почуваєте себе на посаді зауча?
І ваше відчуття під час уроку?
Боже, залиш мені трохи сил.
Що ви робите, коли вам не вистачає грошей до зарплати?
О, мені повезло, я знайшов 100 гривнів в траві тільки що.
Як ви почуваєте себе в кінці робочого дня?
Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Як ви збираєтесь до школи?
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом.
Ваші учні готові до ЗНО?
Я кажу ні.
А куди ви плануєте поїхати на літні канікули?
Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Має тобі обіцяю, це буде наш Крим.
Говорите директору, коли йдете у відпустку.
Не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на.